Чому моє обличчя постійно блистить, чого в мене такий макіяж? Того, що мені такий захотілося зробити, і все. Сьогодні я вирішила спробувати ось такі два продукти разом. Це в мене як тон, мабуть, добре сфокусувалось. А ось оце я взяла як базу. І тому із-за ось цього засобу воно так сильно блистить. Мені так захотілося, і я зробила такий макіяж. Мене просто вже дістали ось ці неадекватні, не знаю, як це сказати, безтактні хейтери, які м- вважають собі за право комусь диктувати, говорити, що в когось щось не так. Наприклад, постійно мені пишуть, що в мене щось не так з макіяжем, то в мене не такі брови, то якісь очі великі на, на весь екран, то ще якусь діч таку пишуть, що я просто в шоці. Деяких я просто блокую. Ну, чого вони тільки просто не пишуть. Це вже просто дістало. Люди безтактні, яким нічим зайнятися, які не виховані, ну, скоріш за все, це не виховані, в яких нема особистого життя. Їм, ну, вважають за потрібне комусь писати, як вдягатися, то тебе старить, то не старить, то вмийся, то ще щось, то так не вдягайся, то вам ще щось, ну, не йде, то у вас лінзи, то у вас щось, то познімайте ті накладні вії і зробіть, коротше, <laughs> одна мені написала, це дуже смішно, зніміть ті накладні вії і малюйте олівцем підводку фіолетовим. Я подивила, ну, тобто у кожного свої якісь критерії, комусь щось подобається, і, наприклад, так не роби, так роби, і все одно ніколи нікому ти не вгодиш. І, скоріш за все, в людей немає особистого життя, ну і тим паче пишуть із пустих сторінок люди, які взагалі бояться себе показати, тому що, скоріш за все, вони пишуть, ну, десятки, мабуть, отаких хейтерських коментарів. Вони хочуть когось образити, скоріш за все, ну, тому що не можуть нічого знімати, нічого додавати. І таким чином думають, що їхня самооцінка підніметься, що їхній, ну, що їхнє життя стане кращим, що вони стануть якимись вихованішими, багатшими, в них стане краще життя і так далі. Але це нічого не трапляється, тому що, ну, тому що люди нічого не роблять для того, щоб в них щось змінилося в житті.